В цьому відео я розповім вам про стабілізатор Aochuan Smart X E, який коштує всього сорок доларів, але здатний конкурувати з аналогами від популярних брендів. У комплекті зі стабілізатором ви отримаєте трипод для стабільної стаціонарної зйомки, кабель U S B Type-C для зарядки для швидкого та зручного заряджання пристрою, керівництво користувача з докладною інструкцією щодо налаштування та використання стабілізатора. Дана модель йде з додатковою L E D-лампою, яка допоможе створювати якісні відео навіть в умовах недостатнього освітлення. Це робить його ідеальним вибором для зйомок у приміщенні або ввечері. Aochuan Smart X E – це портативний та складний трьохосьовий стабілізатор для смартфонів, який забезпечує професійну стабілізацію відео. Він підтримує смартфони з діагоналлю до семи дюймів та вагою до двохсот вісімдесяти грамів. Серед основних характеристик це система Smart сім нуль Anti-Shake, чуть язик не зламав. Передова технологія стабілізації для усунення тремтіння під час руху, вбудований фокусний диск та зум-слайдер для точного налаштування фокусу та зуму у реальному часі. Швидка зарядка та тривалий час роботи. Вбудований акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер забезпечує до десяти годин безперебійної роботи після трьох з половиною годин зарядки. Але я ще не перевіряв, напишу у коментарях. Та швидка сумісність, підтримка всіх iPhone та Android смартфонів з діагоналлю до семи дюймів. Але у мене тільки є Android, тому iPhone я не перевіряв. Даний стабілізатор має зручний мобільний додаток, який відкриває доступ до таких функцій, як автоматичне стеження, таймлапси та панорамні зйомки. Все це робить його чудовим вибором для блогерів та любителів мобільної зйомки.
Жити тверезо, з розуму з'їхав, та безодні не зразу закреслив, реп не писав, ти конче до себе мав інтерес. Не реп суп, моя розкриття, я своє серце затиснув зубами, до цілі йшов я повз роззяву сліпцем. Хоча досвід беру я майже всім, я піднімав київський реп, поки не запісів. Та не покинув свої справи молодих ем сі, але мій незламний фундамент взяв і трошки просів. Щось у мені тріснуло, те, що трималось міцно, звісно, ослабло, приклад зв'язок з собою і звісно. Все, чого досяг за роки, за рік, я практично зніс. Гордість брехала, і біс поніс мене годувати ніс. Та я затиснув усе це заради здійсненого. Мене чекає щось дійсно нове, скільки би в тебе не було досягнень, ти пам'ятай, рота свого не роззявай.
Погнали, подивимось на вулицю, як воно знімає.
Просякне.
Мій телефон знімає тридцять F P S чотири ка без стабілізації.
Скільки би в тебе не було досягнень, ти пам'ятай, рота свого не роззявай.
Закинув обидва відео для порівняння.
Просякне, тобі доведеться повертатися туди, де взяв. Подився вниз, осточортілий візок. Дякую, що ти мене підвіз на новий зв'язок. На стіні помітив я, ким залишено
Одразу видно, що зі стабілізатором набагато краще.
мозок. І себе спочатку гляди, потім людей доглядай.
Як їм пояснити, адже ходять вони, я літаю.
Він за свої гроші дуже класно відпрацьовує. Я його, до речі, на Аліекспресі за монет вийшло так дешево. Без акції він стоїть десь під п'ятдесят баксів.
Не знехтуй можливістю биканути вам за щоку. Шакали, що зразу щезають у кущику.
За неділю користування дуже сподобалася функція слідкування за об'єктом.
Так, батько, і запиши, за слова відповідаю, що я залишив. Єбало завали, не бреши, краще чеши. Я падаю в нору, мене там чекає чеши. Скільки би в тебе не було досягнень, ти пам'ятай, рука слова не
Дане відео не є реклама, а несе тільки інформативний характер. Дякую за перегляд, не забудь підписатися на канал та поставити лайк. І це все, що хотів тобі сказати. Надіюсь, це відео було корисним для тебе. Зустрінемось у наступних серіях. Бувай!
Слиною просякне, тобі доведеться повертатися туди, де взяв, не так.